Привіт-привіт! Як ви думаєте, куди я їду? Їду на шопінг. Верніше, в мене є повернення. Я купувала Марчику снігові чоботи, і вони не підійшли нам. Вони якісь надзвичайно незручні виявилися. По розміру ніби тільки трішки мали бути більші, а виявилися такі, що ще й наступного року не доріс би. Тому вирішила я повернути ті капці, і я купувала в магазині Burlington, але в Огайо. А їду в наш в Пенсільванії повернути і, можливо, тут щось пошукаю. Ще в нас ще є поряд Ross і Marshalls магазини, тому сьогодні шопінг-влог. Кого цікавить е, така тема, хто хоче піти зі мною на шопінг <laughs> і не потратити грошей, то запрошую.
Несе Галя воду.
Все, я під Бурлінгтоном, от чобітки ті такі гарні, прорезинені, все, і тут всередині такі вставочки, які витягалися м- флісові, але ну, якісь вони незручні. Так що йду здавати. Беремо візочок і йдемо. Все різдвяним і не пахне нічим. Все до Валентина. А в деяких магазинах я вже бачила і до Пасхи. Ну, тут, наприклад, така зона двадцять і нижче. Ще якісь от такі п'ятнадцять, такі двадцять. Вже якось кофт навіть не хочеться, але ніби здалося за лосінами, легінсами подивитися в спортзал новими, бо я вже так свої виходила. Таке з пацьорками. сімнадцять. От на сердечка, така туніка. тринадцять доларів. То з боків такі стяжечки, а таке в більшості такий поліестер, що ну. М. Такі комірці свого часу були дуже модні, мені здається, що це вже відійшло. О, тут так багато такого нарядного всього. Люди, вісімнадцять. Є полиці з шампунями, мило, косметичні засоби. Всяка всячина. Знижок дуже мало. Йдемо ще пройдемося, що у нас по сумочках тут. Тут такі спортивні. Філа, наприклад, десять доларів. Adidas такий рюкзачок. В магазині Adidas п'ятдесят п'ять, тут тридцять. А, що тут ще? Такі на пояс, бананки, чи як на них кажуть, одинадцять доларів. Tommy Hilfiger з такою пряжкою ремень на знижках вісім шістдесят дев'ять. ікс ель. Розмір не мій.
Всякі сумочки на вихід. тринадцять така, така, двадцять три. Ми коли Новий рік е, відмічали з Брендоном, то багато жіночок з такими блискучими були сумочками. Guess, гаманець вісімнадцять доларів. М. Тут в Burlington якийсь не дуже такий гарний вибір. Steve Madden. Сумочки. Йдемо ще тут. Tommy Hilfiger багато є. Бачите, вони в їх магазинах сто двадцять вісім, а тут тридцять три. Я колись любила, як діти були менші, носила такі великі сумки, щоб можна було і підгузник запасний покласти, і якісь снеки для діток. Потім перейшла на наплічники. Але от, коли як, тепер вже і до сумочок повернулася знову. сорок доларів така D K N Y, і вона навіть не натуральна шкіра. Я зараз з такою Coach собі ходжу. Ще таку саму чорну маю. Зручні, і форма така, ніби, як то кажуть, зараз такі в тренді чи ні, не знаю, мені зручно, тому і ношу. <laughs> Ще швиденько по взутті, але я тільки йду там, де мій розмір. Ой, які. <laughs> Ой, а важкі то Guess, певно, ні? Ні, не Guess, але G. Такі підошва тяжка така. А це типу під уги. Я такі схожі міряла сода. <laughs> Але легенькі, от, до речі, ці легенькі, сімнадцять доларів. Симпатичненькі, тільки вже можна дивитися за кросівками. Що у нас тут? Отакі за тридцять доларів. Calvin Klein. Fila. двадцять чотири долари. Тут пише Clearance Deals on top of deals. Що знижки на знижках. Ну, от якесь мило залишилось. О, долар двадцять дев'ять. До речі, оце дуже вигідно, тому що вони із-за святкової упаковки виставляють його на знижку. Подивіться, там три шматочки мила за долар двадцять дев'ять. А, і зроблено в Італії. О, це дуже вартує. Отаке я собі візьму. А ну що, ще є, ще є. Можна брати мило, завжди потрібне на господарстві. І це в Італії. Також долар двадцять дев'ять. Клас. Оце я гарно хоч на мило потрапила. А ну тут яке всередині. Ці, ці, яке воно гарненьке ще й на вигляд. Ммм, так це гарно пахне.
Зимові ягоди. А це називається Snowfall. Снігопад. Різні запахи мають, на вигляд однаково. Це таке, як звичайне свіже мило, а те дійсно якісь такі ягідні має. О, я беру по мило, можна і навіть в подарунок, і собі. Дуже класно. А хоч на мило на розпродаж <laughs> потрапило. Ой, що тут ще в них? Пише, що на сильно, сильно, от, наприклад, один шматочок з грейпфруту два дев'ятнадцять. Ну, це дезодорант без алюмінію два двадцять дев'ять. Е, він такий продається в Dollar Store, хто не знає, за долар двадцять п'ять. Ну, правда, я не знаю, чи по грамовці такі самі, чи менші. три долари якась зволожуюча маска. Хто в нас виробник? Виробник Нова Зеландія. Я, наскільки знаю, з Нової Зеландії непогана косметика. От. Із вітаміном С креми чотири дев'ятнадцять. Ну, гарно. О, маски тут такі щоденні. шість дев'яносто дев'ять. Це клінзер, вмивалка. Це корейська. Зараз я собі тут порозглядаю. Це щось зі шипшини. Денний крем три долари. Зроблений де? Виробник Австралія. М, цікаво. Які милі дитячі тапочки, особливо ці з полуничками. Просто сама б такі носила. Limited two – це такий дитячий магазин. Вони там коштували би набагато дорожче, ніж вісім доларів. Ха. О, Сонік, але для маленьких. Так, заходжу у відділ зі взуттям для дітей. Бачите, як тут йде дитячий розмір. два, три, чотири. А з половинок немає. І тому так мені з Марком вийшло. Йому треба якраз зараз половинку, а немає. І взагалі, о, прошу дуже. Тут, о, отут є три. Такі ж самі, як я купила іншому, тільки я взяла чотири. А ці три би були на нього, ну але як ми вже зрозуміли вдома, що вони незручні і важкі. І сказав, мама, я не можу зігнути навіть ноги в них. А для того, щоб він бавився в снігу, йому потрібно бути зручно. То не беру я. Взагалі для хлопчиків такий малий вибір. Майже все взуття для дівчаток. А, які. З бантиками на каблуках. Ой, чотирнадцять доларів. Tommy Hilfiger такі. Можуть бути і для дівчаток, і для хлопців двадцять вісім.
Levi's п'ятнадцять. Оці гарні, на весну можна йому взяти. Але ми маємо кросівок вдосталь. Отакий гарний колір. двадцять доларів Reebok. Ой, ці такі легенькі. Ну добре, йдемо ще подивимося, що у напрямку все для дому. Штучних вазонів багато. Люблю ці плетені горшки. Ну, а, до речі, я от таку маю для монстери поличку білу з золотим і шукаю ще одну собі таку. І не, не можу таких кольорів знайти підходящих. От ще знайшла полицю з ялинковими прикрасами. На знижках, напевно. О, печиво шістдесят дев'ять центів. Ці будиночки, подушки. А ну скільки зараз вони? Минулий раз я була були по вісім, а вже по три шістдесят дев'ять. До речі, до речі, можливо, то собі взяти, бо якраз два є. Ні, не буду брати, не хочу захламлятися. А такі манюсінькі, манюсінькі є різні. Ці гарні. три дев'ятнадцять цей цілий набір. А тут є, дивіться, така величезна. Скільки там штук? сто, пише, що сто штук за десять доларів. Та то можна дві ялинки одягнути. Оці гарні сімдесят чотири. Зараз, зараз з цього боку гляну. сімдесят чотири. Гарні такі кольори. Срібний з золотим. Але то пластикові, щоб ви розуміли. То, ой, де ж ціна? От, шість шістдесят дев'ять. А оці, оці скляні. І вони три дев'ятнадцять. За дев'ять штук. Вони такі гарні. Ближче покажу. Оця штука там, за яку тримається, дуже така гарна. І ще там якийсь олень, але що, вже його покалічили, на жаль. Так, Milk and Cookies for Santa. Молоко і печиво для Санти тут так залишають. шістдесят дев'ять центів. До речі, дуже вигідна ціна також. О, ще там бачу гарненькі. Ці гарненькі також. Таке матове скло і золоті зірочки. чотири дев'ятнадцять. Вони скляні також. Так, а що це у нас таке? Щось таке також сім доларів. М, стрічка з гномиком. Ого, п'ять доларів. Тут дорожче оцінили, як скляні іграшки. Ще є ось такий рушник за чотири долари. Котоновий в сніжинках, але я, мені вже поки що не потрібно. Hello Kitty желейний цукерок за долар дев'ятнадцять. І навіть ще гарбуз завалявся за два долари. Ви кажете. <laughs> Все, більше знижок тут немає.
Ой, я дивилася на цю полицю минулий раз, як я тут була, вона так розкладається. Якось зараз, якщо я. Ага, о. І отак можна собі в якийсь кут вазонів поскладати, але просять за неї сорок, так, сорок доларів. То поки, як то кажуть, мені не горить і не вже треба, то я ще думаю, можливо, ще щось знайду. Гарне кріселко таке рожеве. Хто має якийсь такий столик косметичний, кому пасує такий колір, сорок п'ять доларів. Такі також такі пуфіки, стільці по тридцять. Ой, тепер вже таке всяке гарне є. А подушки декоративні навіть з еко-шкіри. Це якісь такі під камуфляж. Ці такі м'ягесенькі, гарні. І таке всяке от на стіну чіпляти. Так, заходжу у відділ, який я дуже люблю. <laughs> З посудом і всяке таке для кухні. М-м. <laughs> Люблю порозглядати, подивитися, що тут є. М-м, всякі. Мені би здалося собі отакі скляні судочки і пластикові всі викинути. Також уже перейти на скляні. вісім доларів за два. Ну, то не дуже вигідно. От є набір, але з пластикових. Хоча зараз такий пластик роблять, що він не шкідливий, але не знаю, якщо знайду за доброю ціною, то собі поміняю. Тут я брала свої тарілочки біленькі. От ще є одна упаковка таких, як мої. Далі до них є ось такі глибокі, але мені таких не треба. Ой, що тут таке яскраве. Індія пише. десять доларів, то, напевно, якісь коктейлі робити, чи як воно. Такі різні мінажниці, чи як. У мене тут таке щось схоже є. А це що? З кришечкою таке для запікання. О, Лібі, хто не знає, це дуже гарна фірма. Вона давня, мені свекруха розказувала. тринадцять доларів ось. Так, а що тут? Такий агрегат. Тортілля, тортілля прес. <laughs> Так, ще тут бачу, це гарне також. Гарна штучка. тринадцять доларів, але, кажу, не хочу захламлятися. Якби вже так мені дуже-дуже треба було, то одне. А так порозглядаю тільки. <laughs> Побачила такі зажими. Ну, тут торбинку якусь закрити чи що, але у вигляді чіпсів. Картопляних, бо є такі, а це як чіпси.
Так, що у нас тут ще? Rice dispenser. Рис тримати. Ну, то вже таке вибад. Місце треба для такого мати. Ну і також в Burlington є смаколики всякі різні, чаї, приправки. Олі... Ой, соняшникова. Соняшникову дуже рідко можна зустріти, п'ять доларів. Hoboken, New Jersey Imported, а зроблено де там прикрили якраз. Дивіться, яке я знайшла. Чесник, лимон і базилік. Тут таке, знаєте, шість доларів за майже літр. ю ес ей. Цікаво, цікаво. Як відкрите, тримайте в холодильнику, що тут входить? Вода, часник, е, е, кислота лимона, е, лимонна шкірка, xanthan gum. То, то таке. Не є дуже добре. Оливкова олія, базилік і sodium benzoate. Ну, взагалі непоганий склад, але то можна ж самому собі таке зробити без всяких екстра добавок. От. Куркума, turmeric, шість доларів. Але в нас є. Вітаміни також тут можна придбати чотири дев'ятнадцять, ось таке горнятко. Потім собі можна його мати для кави. А тут таке, як нутелла з якимось кремом чи що. Оливкова сім, але це пластикова бутилка. Паприка ось яких великих продається тут шість. Що я тут зі смаколиків беру завжди, коли мені потрібно, то е, печиво для тірамісу. От сьогодні його не бачу, немає. Завжди тут було на полицях, розібрали. Або, може, там напереді, коли йти на касу, то воно може бути там. О, чаї всякі. Так, бачу, ще такі покривала, як різдвяні, але не на знижках. тридцять доларів. Tommy Hilfiger котонова, якраз King, це наше ліжко, двадцять п'ять. До речі, дуже вигідна ціна. Зараз таких цін вже немає на постільну білизну. Тут різні коврики для туалету, для ванни. Також в таких магазинах люблю купувати. Цей взагалі показує, що можна випрати. До речі, я всі перу, всі нормально перуться. Немає проблем з таким. Ну, я таки зразу зі шторкою в душову. Я знайшла дуже гарну корзину і таку велику. Можна туди і вазон, і так якісь покривала складати за дев'ять доларів. Я думала, вона якась дорожча, обертаю дев'ять. Це дуже добра ціна. Переважно дев'ять, то такі маленькі коштують, а ця така, ого. Поки музика перестала горлати, показую, що взяла. п'ять, всі забираю мило, тому що, ну, за долар двадцять дев'ять три штуки, це супер ціна. Знайшла ось набір з двох пар легінсів, чорні та коричневі, як такі кольори якраз. І ще вони трішки так на флісі, зараз ще холодно. І за дві пари сім шістдесят дев'ять. І ще собі беру, мені якраз в спортзал потрібно До деяких лосинів коричневої і синьої футболочки. Аеропосталь — це такий магазин є в молі. Одну беру таку, іншу таку. Вони по сім доларів, а в магазині Аеропостал не знаю, чи є ціна, а там прикрили. М-м, можливо, на цій буде видно. На цій двадцять чотири. Прошу дуже, це також сім. То беру одну, вони обидві котонові, мені дуже зручно в таких в спортзал. Все, на сьогодні такі покупочки. Поки оплачувала, поки шопінг вийшла, та й ніч застала. І ще якийсь сніжок почав сипати гарний. Ну, у нас зима цього року як ніколи. А з вами буду прощатися. Всім вдячна за перегляд. Бажаю вам всім бути здоровенькими, мирного неба і всього самого доброго. Побачимося в наступних відео.